Всім привіт! Сьогодні, п'ятнадцятого травня, в нашому технічному ліцеї відбувається Family Day. Це день, коли учні, батьки та вчителі об'єднуються в атмосфері радості, спорту та творчості. Давайте поглянемо, як проходить наш захід.
Сьогодні величезна ярмарка з неймовірним асортиментом. Наприклад, подивіться, яку я тваринку змогла придбати. А тепер гайда подивимось, що тут ще продається.
Привіт! Як тобі захід?
Та взагалі бомба, все дуже круто, смачно і мені дуже подобається.
Як у вас іде торгівля? Привіт! Ну, як бачите, у нас майже нічого не залишилося. Зробили комбо, просто прекрасно! Розкупаються гарячі пирожки. Супер! Дівчата, а що ви тут робите? Ми збираємо кошти на З С У і роздаємо листівки з Family Day. Молодці! Дякую. Привіт! Як тобі сьогоднішня атмосфера? І що ти купила на нашому ярмарку? А мені дуже все подобається, і я купила Hello Kitty і Шрека.
А зараз на футбольному та волейбольному полі ви можете бачити, що батьки з дітьми разом об'єднуються та грають у ігри, отримують просто кайф від того, що разом проводять свій час. Гайда подивимося, що там у нас далі. Дивіться, щось там таке цікавеньке відбувається. Давайте підемо, зараз подивимось. Привіт, а можеш нам розказати, що ви тут чим займаєтесь?
А, так, привіт. Ось ми робимо поробки Майнкрафт. У нас є Ендермен, у нас є Стів і є свинка.
Клас. А діточки, як вам? Можете поділитися своїми враженнями?
Класно. Не, не виходить склеїти.
Ну нічого, я думаю, що все вийде. Давайте. Успіхів вам. Привіт, у тебе такий гарний аквагрим. Не хочеш поділитися своїми враженнями про захід?
Привіт, дякую. Так, я зараз була на аквагримі, мені дуже сподобалось. Там дуже круті дівчатка, і вони дуже гарно малюють.
А що тобі найбільше сподобалось за сьогоднішній день?
Мені подобається музика, дуже класно, дуже тут весело, танці. Мені все подобається.
Дякую.
Привіт! Що тобі сьогодні більше всього сподобалось на нашому заході?
Напевно, аквагрим і хуба-буба.
Можеш розказати, що ви тут робите?
Ми тут займаємося спортом, підтягуємось, робимо вихіди силою, віджимаємось та займаємося спортом. Тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Клас. Потужні. Петро Васильович, а не могли би ви розповісти, яке ваше враження про наш сьогоднішній захід?
Мені дуже подобається сама атмосфера на заході, та й всі активно підключились до допомоги нашим Збройним силам. Все дуже смачно. Я, на жаль, вже скільки з'їв, що не можу приймати активну участь в спортивних змаганнях, але я сподіваюся, що до того часу, поки ми будемо це робити, я трішки протрясусь. Дітки молодці, особливо ті, які не купували щось, а самі своїми ручками зробили, поставились відповідально. Так що зробимо це хорошою традицією. Вона у нас, правда, і так уже не, не перший рік. Мені сподобалося.
Велике вам дякую.
Як тобі атмосфера нашого заходу?
Атмосфера є дуже файною та дуже комфортною для сьогоднішнього дня.
Дякую. Привіт! Розкажи, що тут відбувається.
Привіт! Зараз у нас тут проходять конкурси. Ми граємо в різноманітні ігри з дітьми.
Дякую.
Оля, не могла би ти мені розказати, яке твоє враження про сьогоднішній захід?
Мені дуже все подобається. Мені подобається бігати по локаціям, танцювати, співати. Я дуже вражена і задоволена.
Дякую.
Також під час Family day відбувся концерт. Діти виступають з душею, і кожен номер як маленьке свято.
Привіт, можеш розказати, що тобі найбільше сподобалось за сьогоднішній день?
Без проблем, я гадаю, найкращим сьогодні були саундтреки.
Добрий день! Як вам сьогоднішня наша ярмарка і як у вас йшов продаж?
У нас хорошо йшов продаж, ми багато наторгували, все було дуже смачно, ми самі наїлися і ледь дихаємо тепер. Все смачно і дуже весело, музика так гарно співають, танцюють, супер.
Дякую.
Добрий день! Як вам атмосфера нашого ярмарку?
Дуже подобається, тут дуже позитивно, мені все дуже подобається.
Дякую.
Привіт! Які ваші враження цього заходу? Мені дуже сподобалось, було цікаво та ну, позитивні враження. Мені сподобалось.
Мені сподобалось сьогодні на ярмарці, і мені здається, що навіть ця ярмарка була краще за минулу.
Дякую.
Дякуємо всім, хто був з нами на Family Day. Завдяки вам ми зібрали кошти, які передамо на підтримку для З С У. Було багато радості, щирих емоцій та чудових моментів, які запам'ятаються ще надовго. До нових зустрічей! Творімо добро разом!